Західні союзники України, передусім Сполучені Штати, розглядають два варіанти стратегічної наступальної операції українських збройних сил.
Ну а Минобороны Германии публикует детали нового пакета помощи Украине.
Перший – це прорив на певних ділянках фронту, потужні удари по ворогові з метою його дезорганізації та втечі. Цей варіант розрахований здебільшого на південний напрямок і передбачає захід у Крим. Другий варіант – акцент на східному напрямку, удари по угрупуванню ворога з різних боків, які мають змусити його тікати з Донбасу, як це було на Харківщині. Щоб забезпечити успіх України, Захід надає нашій державі безпрецедентну військову підтримку. Останні дві зустрічі в форматі «Рамштайн» були присвячені саме цьому. На найближчому одинадцятому «Рамштайні» лише буде внесено останні корективи.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.